Музикантів, поетів і виконавців з різних куточків Київщини можна було побачити 19 березня в Обухівському районному центрі культури і дозвілля. Тут у рамках Всеукраїнського фестивалю пісні «Рідна мати моя» влаштували конкурс для митців Київської області.
Найпрекраснішої творчої дороги тим, хто сьогодні вступив на неї. Великої пісенного майбутнього вам, шановні конкурсанти. Ну а вам, хто сидить в цій залі, теж величезний уклін, що ви цінуєте, любите і кохаєтесь в українській пісні, в рідній нашій великій родині Україна.
Нас спокон віку били, убивали, рубали нашу віру на корню, в тіла і в душі цвяхи нам вбивали, та відстояли віру ми свою.
Декілька десятків виконавців змагалися за право зватися кращими. Співаки і композитори прибули з різних куточків Київської області, та всіх їх об'єднувало одне – любов до пісні і до рідної мови.
Я Настя. Я з Бучі. Мені 7 лет. Я приїхала з Бучі сюди, щоб виступити.
Я із Васильківського району, із села Тростинка, виконую пісні Наталії Май «Маму».
Я прибула з містечка Іванків, що на Поліссі, неподалеку тут від Києва, і виконала пісню художнього керівника нашого ансамблю Анни Дмитрівни Ігнатюк. Пісня називається «Моя Україна». Пісню дуже цю я люблю, тому що в цій пісні оспівано все – і моря, і луки, і всі куточки нашої держави. Це пісня дійсно таки про землю, на якій ми народились, в якій ми виросли, яку ми любимо, цінимо і надіємося, що це буде сама найкраща земля на всьому білому світі.
Ми прибули з Богуслава, з чудового міста, і сьогодні виконували пісню «Мамо, повернися за кордону», так як дуже багато дітей залишаються без батьків, особливо без матерів, тому що в Україні чи криза, чи як то сказати. І дуже актуальна тема на те, що батьки були поряд з своїми дітьми.
Дуже місто своє рідне і красиве і бідне, безліч ти живе віків, вічно юний Васильків.
Привітав конкурсантів мер Обухова Володимир Мельник.
Нашому місту щастить, нашому Обухову щастить завдяки тому, що в нас народилися, живуть, працюють і будуть народжуватись прекрасні творчі люди. В минулому році ми коли розпочинали цей фестиваль, багато присутніх сьогодні в залі були свідками цього дійства. Велике шанування всім тим людям, хто цей фестиваль продовжив, розвив його в тому плані, що сьогодні, крім професійних творчих людей, приймають участь люди, які займаються творчістю, пісенним мистецтвом на засадах самодіяльності, але це прекрасно, тому що завжди виростають прекрасні таланти з тих, хто починає з нуля, хто починає з села, селища, міста.
Необхідність таких конкурсів очевидна, адже це можливість знайти нові таланти, показати себе, це можливість насолодитися прекрасним.
Вирішила прийняти участь в фестивалі, тому що я люблю співати. Співати з дитинства. І в школі, і коли працювала на роботі, я вже пенсіонер. А зараз я співаю в народному ансамблі «Криничанка», який у нас містечко Іванків. Люблю співати, от вирішила, думаю, так ми ж повинні жінки. Жінки – це ж, як хочу сказати, цвіт нашої держави, <laughs> повинні співати різні покоління. І я дуже щаслива, що я співаю з молодим поколінням, молодими хлопчиками, дівчатами. І я вже зріла жінка.
Це так можна відкрити свої можливості, побачити, що ти вмієш, що ти можеш.
Обухів на конкурсі представляли добродії Обухова, а Обухівський район – Оксана Шуригіна.
Оксана Шуригіна. Вітаємо юну представницю міста Буча. Це Анастасія Товстенко.
Дуже багато талановитих і дітей, і виконавців, і багато голосів в Україні. Так що я думаю, що це все буде дуже добре, що є такі організатори, які організовують такі, і авторів дуже багато хороших.
І хоча за умовами конкурсу переможець буде оголошений наступного року на фестивалі пісні «Рідна мати моя», всі учасники стали лауреатами пісенного змагання.
Легко з тобою на серці стає, навіть тепліють осінні дощі, сняться мені колискові твої, скільки за нас не доспала ночей, скільки відкрила важливих речей, час пролітаючи лишить сліди, може, колись зарясніють плоди. Мамо, матусю, рідненька моя, Нас зігріває турбота твоя. Світяться очі, мов промінці, щастя даруєш і сину, й доньці, світяться очі, мов промінці, щастя даруєш і сину, й доньці.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».